Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. <clears throat> Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів Високогір'я Карпат 4 липня, п'ятниця. П'ятниця. І ми тут залишили минулого разу, як були, лисички. Лисичок залишили досить, досить пристойно. То, мабуть, десь на 1,5 години, на 2 години роботи. Це порядка в межах 3-4 кілограм. От, і ми спробуємо сьогодні їх відзнайти, якщо ніхто їх вже не знайшов. Ну, якщо хтось знайшов, будемо вишукувати інші. Отака сироїжка. Я знаю, брати, не брати. Сироїжку не беру. Так, відносно дерев. Що я можу сказати? Я можу сказати тільки те, Карпати дуже хворіють. Це не в захист лісників чи лісорубів, але ліс, короїд його з'їдає начисто. Одним словом, ніхто з короїдом не бореться. І тому ліс потихеньку гине сам. Вирізати потрібно, потрібно робити чистку. Бачите, яке дерево. Дерево. Дерево гниле вже, починає гнити. Тобто воно ще ззовні ніби зелене, от, а кора вже сохне. Це не тільки в цій місцевості, О, які пеньки. Хворіють Карпати. Дуже, дуже хворіють. Ніхто з короїдом не бореться, і він розмножується надто швидко. Хотів показати, там вроді зарубка є, що лісники зробили, що його треба зрізати, показати, яка кора. От є зарубка. Бачимо, що вверху воно ще зелене, а кора вже починає сохнути. Скоро йому буде амінь. Тому його і вирізають. І таких дерев дуже багато. Ну, а ми йдемо за лисичкою і по ходу, якщо нам попадеться білий грибочок або червонячок, то звісно ми його не залишимо. От деревина вже гнила. От пеньочок. Так воно є в природі. Добре. Побачите, що на даний час, на дане число робиться в високогір'ї Карпат. Що ж, вперед. Пройшло хвилин 10, може і 15. От, я знайшов <clears throat> першого білого грибка. До того я взяв два червонячка невеличких і одну сироїжку. І то курям. Оце у нас появився білячок. І то молодий. О! І то красивий. Ось який він є.
Почав падати дощик. Я думаю, ненадовго. Я тут <clears throat> поки сироїжки, червонячки. А тут дивлюся біля кошика. От така собі звернулася медянка. <clears throat> Вона вроді відноситься до категорії ящерок. Не знаю. Поки що десь не десь червонячок попадає, то приходиться вирізати дуже хробочливий. Ось, здається, другий білий. О, а також молодий. Ось він. Так і є. Ось третій білий. Також молодий. Ну, а пройшло 40 хвилин. Щось мені там привиділося. Іду дивитися. Ні, то листочок. Листочок, листочок. Мій рідний листочок. Все-таки тут і четвертого я знайшов молодого. Ось такий ось він. Молодий. Я скажу, сьогодні вчора дощик тут падав, а сьогодні, ну, досить парку. Але шостий грибок у нас пузач. В прямому випадку. Ух, тут ще й не один. О, які два грибочки, білячки. Може, вони ще й зрослися? Може. О, зараз ми їх дістанемо. Ух ти, не завалися. О! Суперсила. Суперсила. І того 7. Є восьмий <clears throat> білячок. Всі білячки молоді. Це зовсім радує.
Ось який він є. Ну, я думаю, з десяток ми б мали знайти. Часу ще зовсім багато. Але дев'ятий грибок. Грибів так немає. Тому така й потіха до грибочків білих. От. І що нам треба? Як нам треба з ним поступити? Треба забрати той патик. Ну, о, він забирається. От який він є. А корінь, він з-під патика ріс. О, то що тут він і важить. Ну, грам 400, певно. Вартувало, вартувало за ним іти. А чуть вище від того грибка. Ось який його брат виріс. Також гожий. Дивлюсь на сліди, то, мабуть, ведмедик. А то та як козуля. Може бути. Я не мисливець, то мисливці добре знають. От ми і прибули на те місце, де ми залишили лисичку. Лисичка, як ви бачите, чекала на мене. Ніхто її не потривожив. Вона собі помаленьку росла. От яка вона лисичка. І там є. Ну тут з години на дві роботи. Що ж, вперед? Ще як тако подивитися, що тут робиться. Скільки тут штук, якби міг, то би порахував. Цікаво.
І так, направляємося до нашого транспорту. Завершили ми з лисичками, заодно і з ягодою. Значить, зібрали ми лисички, ну, кілограм 6-7. От. І 5 літрів ягід чорних. Це вага. Значить, якщо рахувати з пластмасовою банкою, ну, грубо 4 кілограми ягоди. Ну, і плюс лисичка, трошки є ваги, плюс у нас ще важить наш комбайн. Ну і всяке-всяке ще. Потягне кілограм 12-13 потягне. Ноша за спиною. Ну, є трохи ваги, є. Є, треба привчатися. Носити все важче і важче і важче. Бо грибний сезон такий, який має бути не за горами. Так як я колись пам'ятаю, я їхав в Косино 10 вересня, а то такі дрібні білі пішли. Ох, так мені скорше хотіло повернутися назад. Вже не доїхав в Косино, а вже хотів додому. Добре, по дорозі ми ще заберемо ще ношу, прибавиться. Там є сироїжки, є білі, є і сироїжки білі, і червонячки є. Ну, я думаю, ми не прощаємося ще. Ще подивимося за білими. От по дорозі я знайшов ще два грибка. Ось такий молоденький один. А то такий більшенький білячок. І того 12 білячків.
Знайшов 14-го білячка. І вигляд має чисто осіннього. Отакий невеличкий. Шляпка така попелом притрошена. О, коротконогий. От і завершився черговий день грибарства. Грибарство сьогодні, я рахую, вдалося. Щось ми трошки по всього потрошки ми назбирали. От зараз покажу вам результат. Який результат того всього. От. А результат є. Я сьогодні лисички збирав і на лежачи, і на сидячи, і на стоячи, як тільки я не збирав. Ну, але все-таки щось не збирав. От який наш результат. А результат у нас щось 14 білих, десь 6-7 літрів лисичок, голубінок з 2 кг, ну і з 1,5 кг червоняків. А 5 літрів, 5 літрів чорних ягід. Результат добротний. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати грибів. І ягід навіть, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Подивіться, яка краса. І не засмічуйте ту красу. Не лишайте сміття. Залишимо нашим нащадкам щось хоч трошки позитивного. А також копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.